Розкажіть про зміни у нарахуванні субсидій, що вступають в дію згідно постанови опісля першого травня.
Людина, яка раніше мала два жит- житлових приміщення чи два транспортних засоби, не мала права на субсидію. Зараз е, усі, хто мають два житлових приміщення, два і більше транспортних засобів, які здають в найм або оренду житлове приміщення, і як працюючі особи, які не мають доходу і не працюють, або в яких дохід е, нульовий, ті також мають право на субсидію.
Які документи необхідні для оформлення субсидій?
Людина, яка хоче звернутися за субсидію, повинна заповнити заяву і декларацію про доходи. Більш нічого. І надіслати ці документи е, поштою або е, прийти е, самому у е, управління соціального захисту населення і оформити цю субсидію, як людині буде зручно. У нас працює гаряча лінія, і якщо виникнуть якісь питання, е, можуть всі мешканці подзвонити за, таки, за таким номером п'ять тридцять сім нуль дев'ять і дізнатись відповіді на всі питання, які у них виникнуть. Кроме цих документів, е, особи, які хочуть отримати субсидію, більш нічого не подають. Виняток для тих, хто здає в найм або оренду житлове приміщення. Там додається ще й договір про найм або оренду житлового приміщення.
На які види послуг можуть надаватися субсидії і які дані необхідно вказати в декларації для їхнього отримання?
Субсидії надаються на всі житлово-комунальні послуги, якими користуються люди. В декла-, е, в заяві вони вказують усі послуги, назви організацій, особові рахунки по цим організаціям, а також в декларації кожний отримувач субсидії повинен вказати всіх зареєстрованих у житловому приміщенні і, е, вказати їхні доходи. Вид доходу, якщо це пенсія, вказати пенсія, якщо це зарплата, вказати зарплата, е, розмір доходу і організація, де вони отримані. Якщо мешканці отримують пенсію в місті Обухові в нашому пенсійному фонді, вони повинні вказати тільки пенсія. Е, суму пенсії вказувати не потрібно. Якщо вони оформляли пенсію в Києві чи ще в іншому, е, місті, то тоді вони повинні вказати суму доходу за попередній календарний рік, якщо вони будуть звертатися в травні місяці. Також вони повинні вказати зарплату без доходу на податок з фізичної особи.
Е, з- Це вони мають звернутися до себе в бухгалтерію, і їм е, бухгалтерія повинна предоставити свій доход без цього податку.
Чи впливає на отримання субсидій наявність у громадянина такого виду майна, як транспорт?
Не впливає ніякий, ніяким чином. Вони мають право на субсидію. Головна умова, е, що е, субсидію може оформити будь-хто із зареєстрованих в житловому приміщенні і на якого відкрито особові рахунки. Також може оформити та людина, яка е, з- е, наймає квартиру або орендує, але за єдиної умови, що на неї також відкриті особові рахунки.
На що необхідно звертати особливу увагу при заповненні декларації на субсидію?
Субсидія буде призначена на основі тих даних, яких нам подала ця особа, тобто на основі її декларації. М, Потрібно ретельно заповнити декларацію, перевіряти кожну суму, тому що після призначення субсидії ми будемо перевіряти всі дані, які ця людина заповнила в декларації. І якщо вийде розбіжність у цьому, субсидія припиняється і повертається, якщо недостовірні або неточні дані, або прихована інформація, субсидія буде повертатися на вимогу нашого органу і в судовому порядку, в подвійному розмірі.
В який орган необхідно звертатися для отримання інформації про власні доходи?
Якщо людина, можливо, не знає свої доходи, нехай звернеться в податкову е, службу і візьме доходи за календарний рік минулий.
Чи впливає на отримання субсидій наявність у людини земельної ділянки?
Якщо е, у громадян нашого міста є е, якісь там сотки, або це приватні будинки і біля них є якась земля, це не впливає на надання субсидії. Її не вказують в декларації. Е, Єдиний виняток – треба вказати в декларації пай, якщо є у цієї людини, і цей пай зданий в оренду, і на нього вона отримує кошти. Оці кошти треба обов'язково також вказати в декларації.
Розкажіть, як відбувається оформлення субсидій, враховуючи кількість проживаючих в оселі?
Якщо е, зареєстровано е, п'ять осіб у будинку, а фактично проживає там дві особи, то раніше на е, тих осіб, які фактично не проживають в приміщенні, е, заявники по субсидії брали е, акти від депутата, що вони дійсно не проживають, і знімали по цьому акту послуги у організаціях. Зараз, із травня місяця, ці акти не діють. Е, Й- Органами міського виконавчого комітету е, буде сформована комісія. Мешканці міста, які, міста, які звернуться за субсидіями і з- е, захочуть зняти послуги на тих осіб, які фактично не проживають в приміщенні, вони повинні бути звернутися до нас щ- і предоставити довідки, що такі люди проживають в іншій е, місцевості, на іншій адміністративно-територіальній одиниці е, в зв'язку із роботою, лікуванням, довготривалим відрядженням.
Яким чином буде визначатися коефіцієнт знижки на комунальні послуги?
У кожного буде розрахований свій індивідуальний відсоток, який вона повинна сплачувати від свого доходу. На кожного, як я вже сказала, індивідуальний, в залежності від його доходів. Е, Конкретного і е, такого п- відсотка немає.
Стабільного.
Стабільного нема, на кожного йде індивідуальний. Це все прораховується згідно доходів громадян.
При яких обставинах громадянин не може претендувати на субсидію?
Єдине, що е, н- коли не може бути призначена субсидія, це коли е, заявник по субсидії, хто хоче отримати субсидію, е, купив е, якийсь, можливо, транспортний засіб, ну, здійснив будь-яку покупку чи продаж, чи е, оплатив якісь послуги на суму, яка перевищує п'ятдесят тисяч гривень. От тоді він не має права на субсидію. А також тоді, коли під час обстеження, е, ну, нашим соціальним інспектором виявлено, що е, людина, яка отримує субсидію, е, с- ну, о, отримує також доходи, які не заде-, е, живе із доходів, які, із-, які не задекларувала у своїй декларації.
Розкажіть, будь ласка, які категорії населення зараз вже не можуть отримувати субсидію?
Усі, хто у нас отримував субсидію у опалювальний період дві тисячі чотирнадцятого — дві тисячі п'ятнадцятого року, всі ті особи, е, не повинні звертатися до нашого управління соціального захисту і надсилати заяви. У кого, е, зараз субсидія існує, тому ми зробимо самі перерахунок і продовжимо на дванадцять місяців. Із, е, травня місяця субсидія буде призна-, призначатися на дванадцять місяців, не на шість, як раніше. І к-, Особам, які вперше звернулись, потрібно буде заповнити декларацію і заяву, а тим, хто вже в нас отримує субсидію, цього робити не потрібно. Ми їм після закінчення їхньої субсидії, ми їм продовжимо на наступний період, на дванадцять місяців.
Розкажіть, як позначиться подорожчання комунальних тарифів на нарахування субсидій?
Із квітня місяця будуть збільшені тарифи по організаціям, і кожна організація, яка збільшує тарифи, представляє нам ці документи, і ми робимо всім отримувачам субсидій перерахунки без їхнього звернення по цим тарифам. І якщо особа звернулася за субсидію в травні місяці, вона має право отримати субсидію, починаючи із квітня, тому що згідно законодавству, після підвищення тарифів отримувач субсидії на протязі трьох місяців має право на цю субсидію з початку підвищення тарифів.
Розкажіть, будь ласка, покроково про усі етапи оформлення документів на субсидію.
Згідно заяві і декларації про доходи, які надійдуть громадянам, вони повинні заповнити цю заяву, де вказують все, що там питається. Для цього також заявами буде надіслана інструкція по заповненні цих документів. В заяві вони повинні вказати площу квартири, житлового приміщення, чи це приватний будинок, чи це квартира, його опалювальну площу, загальну площу, вказати назву всіх обслуговуючих комунальних організацій, особові рахунки по цим організаціям і в декларації вказати всіх зареєстрованих в житловому приміщенні осіб, їхні доходи, джерело доходу, звідки вони їх отримують, і розмір доходу. Також вони повинні вказати на всіх зареєстрованих ідентифікаційні номера, серію і номер паспорта.
Чи існує відмінність у оформленні субсидій між обухівчанами з багатоповерхівок та жителями приватного сектору?
В приватних будинках така сама процедура. Особи можуть звернутися за субсидію, але їм субсидія нараховується окремо на опалювальний і неопалювальний період, але також на дванадцять місяців. З одною відмінністю: в неопалювальний період їм йде нарахування не на опалення, а тільки на опалення до плити.
Угу.
Тому не практично ні в кого е, не виходить ця субсидія. Зате з початком опалювального періоду підключається опалення, і таким людям у приватних будинках е, нараховується сума субсидії.